Вихованці реабілітаційної установи змішаного типу для інвалідів та дітей-інвалідів «Наш дім» поділилися своїми талантами із учнями загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість. Вихованці установи є дуже талановитими, а вистава, яка відбулася, прямий цьому доказ.
Сьогодні наш захід – це вияв толерантності, співпраці, взаємодопомоги, взаємостосунків. Сьогодні такий світлий день. І ось це як знак того, що між людьми, які де б вони не вчилися, ми навчаємося в загальноосвітній школі номер шість. Ці дітки навчаються в установі, яка називається «Наш дім». Але всі ми під одною назвою народилися на світ – людина.
Наприкінці святкового концерту керівники установ обмінялися символічними подарунками, які не тільки прикрасять їхні заклади, але й подарують незабутні спогади та чудовий настрій.
Ми хочемо подарувати колективу вашої школи два дерева. Одне дерево символізує достаток, це грошове дерево, щоб у вас завжди була наповнена шкільна казна. Вона була наповнена грошима, вона була наповнена добрими людьми, вона наповнена була добробутом. І інше в нас є дерево символічне, його виготовили вихователі під керівництвом Лариси Булан разом з дітьми.
Не забуваємо, що люди з особливими потребами такі, як всі, а в дечому навіть кращі, тому що хвилинно потрібно створювати всі умови для їхнього щасливого життя. Наталія Басюк, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».